Opel Vivaro 2006 року з двигуном 1.9 дизель. Автомобільчик в гарному стані, весь ціленький по кузову, без корозії. Ось, будь ласка, показую стан порогів та арок. Корозія по автомобілю відсутня, якісь пошкодження відсутні також. Ззаду у нас розпашонка, є фаркоп. З правого боку автомобіль також в достойному стані. Блищить, гарно виглядає. Коротше, приємний автомобіль. Гума на автомобілі у нас літня по сезону. І ось так автівочка виглядає з цього боку. Так, перейдімо до салону. З найголовнішого місця в салоні, з місця водія почнімо. Показую обшивку салону. Тут у нас є електричні склопідйомники, електричне регулювання дзеркал заднього виду, сидіння водія в чудовому стані, не просиджене, в гарному стані. Також сидіння пасажирів і також сидіння задніх пасажирів. Ось таке кермо. Є у нас шестиступочка механіка, центральний замочок, магнітола і запуск двигуна з кнопки. Так, перейдемо тоді до місця пасажира в салоні автомобіля. Покажемо, як все тут. Тут також гарний стан доволі. Немає тут проблем. Ціленькі пороги, ціленькі пройоми. Електричні склопідйомнички. Автомобіль у нас, до речі, затонований, тому, ну так, легенько притонований. В принципі, від сонечка захищає, ну і не дуже темно буде вам вночі. Ось таке сидіння пасажирів спереду. Ціленька панель, абсолютно без пошкоджень. Стеля на місці, нічого не провисло. І показую салончик пасажирів ззаду. Також гарні сидіння, ціленькі, зручні, до речі, дуже. Ось така стеля темного кольору, також в гарному стані. Так, в принципі, тут все зрозуміло. Давайте ще коротенько покажу вам багажний відділ. Автомобіль шестимісний. Чудово підійде для якихось робіт, для ваших потреб, для вашого господарства. Ну, або просто для сім'ї, в кого не занадто велика сім'я. Так, ось так відкриваються у нас дверцята. Це наші речі з іншого авто. Достатньо місця, навіть дуже предостатньо. Там пасажири, тут якийсь багаж. І жодних потреб, точніше проблем немає. Автомобіль реально дуже універсальний. Технічно він обслужений, двигун працює чудово, масло не бере. Було замінено щеплення по автомобілю, щеплення працює чудово, коробка працює чудово. Автомобіль знаходиться в місті Вінниця. Якщо вас цікавий автомобіль, будь ласка, приїжджайте, оглядайте та обов'язково купуйте. Нагадую, у нас також можливий обмін на ваше авто. Пишіть в коментарях, який у вас автомобіль, а ми напишемо вам умови обміну.